Одівайте курточки всі. Всі курточки вділи. Ширше, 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 Давид. Є Давид, є Давид. Один, працюй вперед, працюй сам. Ні, Остап, Матвій, лишись на позиції, Матвій.
Дивись, як здорово. Молодець, Юра, молодець.
Спокійно, спокійно.
Корпус.
Один, спокійно, спокійно.
На атаку.
Проси, проси в нього, проси, да. Підходь, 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 відбираємо. Працюємо, Юра, да.
Готово.
Швидше, да, швидше, працюй, працюй один, вперед працюй, да. Один, працюй сам, працюй сам. Кріс, всередину, Кріс. Кутовий, бери м'яч. А, відбери. Рухайтесь, пацани, всі рухайтесь, ніхто не стоїть. Треба зараз буде виходити допомагати. Юра, таксі! Свят, піднімись трішки, Свят! Між двома таксі! Да, Юра, розставайся, розставайся! Нічого, працюємо, розставились! По позиціях розставились! Да, Юра, молодець! Молодець, Свят! Працюй, Давид! Працюй! Молодець! Кріс! Влад, Влад, підійди трішки ближче. Матвій, підійди також до нього трішки ближче. Чуть-чуть ближче, не дуже, але чуть-чуть ближче, да. У вас є час, так? Да? У вас є час, якщо це зйомка, коли почнеться.
Ну, приблизно там.
Ну, приблизно, пані. Да, молодці! Молодці! Хорош!
Хто забив?
Все, по позиціях! Молодці! Молодці, пацани! Рухайтесь, сам, сам.
Рухайтесь, потім, потім як пісні хтось добив. Працюємо! Пацани, рухайтесь всі, ви вийдете зараз всі, вам треба допомагати їм. Працюй, Давид! Молодець, молодець, спокійно один, спокійно один. Сиди всі. Ближче, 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 Давид. Да, молодець, Давид! Молодець! Молодці! Остап, працюєш! Працюєш, Остап! Да, Давид! Кріс, Кріс, Кріс! Подай знову, ні? Окей. Свят! Подай кутовий. Та, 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 подай. Окей, ти підбір. Влад, ближче до цього. Марк. О, Боже. Матвій! Матвій! Ощепко, чуть ближче до нього, чуть-чуть ближче. Все, таксі. Кріс, не підходь до нього. Нічого, все, розставились. По позиціях. По позиціях, лицем. Кріс, ліва рука, тебе спина трішки, таксі. Стоїмо, Юра. Да, Давид, молодець. Спокійно, це не твоя. Давид, Давид, бери м'яч, це не твій. Давид, бери м'яч, ти захисник, все, він не, ти не кидаєш. Не підходь близько, відійди. Шукай туди, Остап. Остап, приймай. Да, Юра. Молодець! Все правильно, нічого, нічого. Бери м'яч, бери м'яч, Давид. Юра, все правильно. Старайся розвернути. Працюємо. Да, молодець. Давид, знову шукаємо. Ощепку. Боже, вибач, Матвій, підійди до дев'яносто першого, підійди ближче чуть. Розставайся, розставайся, бровка є. Молодець, шукай середину. Шукай. Молодець, всередину, працюй сам, працюй сам. Кріс, блін. Молодець, Кріс. Кріс, виконуй, Кріс. Влад, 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 підійди ближче до червоного, підійди. Стефіні, свят, свят. Блін, це класно, ну ж, блін. Влад, Влад, Още... Матвій, Ощепко, ближче, йди в ворота, йди в ворота ближче.
Хорош, молодці! Молодці! По позиціях! Всі по позиціях! Молодці! По позиціях! Влад, Матвій, в лінію, все, все нормально. Юра, Юра, трішки вище, Свят! Свят, підніми чуть! Да, працюємо, да! Давид, ширше, Давид! Молодець, Остап! Раз, два! Нічого, молодець! Молодці! Свят! Пробуєш, Свят, подавати! Пробуй подавати! Боже, саме важче знайти, хто буде подавати кутовий і бити штрафний, ну чесно. У них зобки все робив, да?
Угу.
На паниці малий був, да, Зобки?
Хороший. Я навіть в Русі був на.
А він, він, він що, що длинний чи просто вже не замічає?
Так, так, пішов вірно.
Раз, два! Все правильно, Влад! Молодець! По позиціях! Все добре, Кріс! Ти вийдеш замість Степінього, я вам скажу, коли ви міняєте. Я скажу, коли ви всі вийдете. Да, Давид, працюй! Працюй! Молодець! Шукай, підійди до нього, підійди до нього, Матвій! Є.
Максиму можете давати, він тут і нормально туди був.
Тобто?
Максим.
Поки що тут він зараз вийде, то нехай.
Я маю на увазі, що тут навіть не знаю кому, якщо чесно.
Я розумію. Ощепко, Вла... м- м- цей, підійди ближче, підійди ближче, Влад! Контролюй перед собою цього, да! А от. Раз, два, бери на себе, бери на себе. І. Молодець. Ну, нічого, нічого, по позиціях, розставились! Розставились по позиціях! Артем, рухайся, рухайся, не, не мерзніть. Не мерзніть, рухайтесь всі, хто тут. В курточках рухайтесь, я вам скажу, коли ви всі виходите. Влад, чуть-чуть нижче, Влад. Марко! Марко! Забирай, молодець, молодець, Марк. Давид, Давид, чуть-чуть вище. Артем, все, все, Давид, вище, чуть-чуть. Все, стій, іди сюди, падай сюди. Давид, отут, вже контролюй, все, заходь в серединку, заходь чуть-чуть в серединку. За, все, в серединку чуть рухайся, да, в серединку, молодець. В серединку, помагай же захисникам. Молодець, молодці!
Ще п'ять хвилин точно вони грають. Стоїмо. Не па... А, офсайдів нема. Нижче, нижче, Свят! Свят, нижче падай, та поміняйся з Остапом. Да. Працюємо. Ширше, дай йому, дай йому м'яч! Ширше, право! Ще ширше, ширше, молодець! Сам працюй!
Один.
Молодець, молодець, спокійно, один. Молодець, молодець. Давид, ширше, Давид, ширше, Давид, ширше. Дай по-братськи. Один! Ей! Кріс, попробуй ще раз. Влад, Влад, ближче, шукайте червоних, один з червоним. Юра, Тарбеєв, стань до цього, поміняйся з цим. От, окей. Окей, потім поясню. Все нормально, по позиціях! По позиціях всі! Макар, номер. Макар, стрибай трішки, щось. Стрибай, візьміть. Пацани, ще один. А, є м'ячі, окей. Да, Влад, да, Матвій. Ос, за... Ширше, Давид, ширше! Ширше, ширше, Давид. Допомагай. Да, Юра, молодець. Один, один, Юра, вперед, вперед! Один, Кріс! Да, Юра, молодець! Молодець, Влад! Давид, ти ширше, ширше! Права сторона ширше! Молод... Один, Марк, один, спокійно. Розставились. Матвій!
Вертайся назад.
Да, ширше. Ширше, ліва є. Молодець, ти, Давид, піднімайся, Давид! І, і Остапа, Остапа шукай! Вже Остапа! Молодець! Молодці! Давид, ти вкидуєш, да. Пацани, підходьте, хто зараз має виходити. Знімайте курточки. Знімайте курточки, Макс! Знімайте курточки. Зараз буде наш м'яч десь тут, і ви всі виходите. Ти замість Остапа,
Я замість Давида. Я замість Юри. Я замість...
ти замість Ощепкова. Щипкова.
Я думаю, що він просто ще.
Ой.
Вова, старайся атакувати туди ворота, старайся.
Ну, давайте стріляйте! Гол! Зараз я пойду понял, гол.
Ніколи не підбивай. Якщо м'яч не всі.
Ой!
Здорово!
Почти дев'ятка його. А там у нас влетіло в дев'ятку.
Давайте, пацани, Вовка теж, давай, Вова, постарайтесь забити. Нормально. Постарайтесь забити. Попрацю... Вийшли, попрацювали ще у вас ще там десять-дванадцять хвилин.
Було стріло.
І!
Ну! Ти не замотуй. Ой, ну так. Кріс як заб'є один гол, він зразу почне.
Він ще не забив, здається, ні? Молодець!
Забив, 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 забив. Там забив.
Перший гол не його.
Е, Свято вроді. А, та Свят і забив цей. Я не знаю. Сьомий номер, як це? Ні, Остап, Остап, Остап.
Остап, Остап.
Не знаю, я просто бити, бити або давати передачу. Або там один-два рази.
Зараз виходить. Зараз наш м'яч буде виходити. Молодець!
І бий!
Молодець!
Максимум. Ще! Там одного точно, потім другого. Я хочу виїхати ворота.
Спокійно, пауза, зміна! Зміна!
Давид, сідай!
Ти залишаєшся.
Я сідаю?
Ти сідаєш, Давид. Ти залишаєшся, Юра, зали...
Я сідаю?
Юра, цей, Остап, Остап також.
Всьому А я сідаю?
Віталій Володимирович.
Можна ти сідаєш?
Да, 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 можеш. А ну чекай, скільки вас сім? Два, шість, сім. Сім. Щось нема лишилось.
Вон Андрій.
Цей, Давид, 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 ти залишаєшся, Давид, ти працюєш.
Я можу замість нього.
Ні, почекай, почекай.
Тепер на каблуках. Давай я його.
вісім плюс один, правильно?
Та-та.
двадцять два, чотири, п'ять. Візьміть чиїсь курточки, одягніть чиїсь курточки, не стійте. Немає значення чиїсь. Да, можна, візьми тільки курточку чиїсь, будь-чию. Передача! Ширше, ширше, Давид, ти вже тут, Давид. Отут, сюди. Ні, він грає, ти... Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім плюс один, все правильно. Макс, Макс, ти граєш шістку! Макар! Один, молодець, хороша передача. Раз, раз, раз. Ай, блін. Нічого, нічого, працюй, Сань! Молодець, залазь середину! Шукай, шукай когось.
Ой-ой-ой!
Ух, здорово!
Хороший момент. Молодці, все правильно, Макс, все гарно, пацани! Саня, Сань, Саня, ти граєш як піднападаючий, тут Давид грає. Ти в серединці граєш з Макаром. Макс, Макс, ти нижче, вони перед тобою двоє.
Я розумію, всім хочеться грати, але ну, ви свої зігралися зараз. В цьому. Макар! Остап! Боже, Марко! Так, нічого. Все правильно, Марко. Ширше! Ширше! Інша сторона! Інша сторона права! Не заводься.
Ні, не зі мною.
Давид є! Є Давид! Є Давид! Давид, це один, працюй вперед. Працюй, є під тобою. Працюй вперед, да, працюй, молодець! Хорош, раз.
Ух ти що!
Ну! Да.
Здорово!
Команда. Молодці, пацани. Юрик, ти як? Трошки більше граєш, бо немає на силі. Молодець, Давид, молодець, ти молодець, все правильно ти робиш. Макс! Молодці, працюємо далі. Артем, піднімись до нього трішки, Артем.
Хавай воду.
Працюємо, працюємо. Да, Макс, Сань. Да, Вова. Макс, є Дім, контроль, контроль! Все правильно, Влад. Є ще Дім, є ще Дім. Є ще Дім. Інша сторона, інша сторона, Артем, Артем.
Я Артем!
Один, молодець, Макс.
Ну так даже не.
Макар, да. Розставайся, Макар, розставайся! Макс, Макс! Зараз Кріс. Дай передачу.
Дай!
Ви хочете бити?
О, добре.
Молодець, Макс! Кріс під тобою, да, Сань? Один, один. Ар... Шви, ширше, да, ширше. Ходь сам, ходь сам. Нічого, все правильно.
Ну.
Працюємо. Макс, помагай, Макс, все спокійно, є Дім, є Дім, є Дім, спокійно, є Влад.
Ззаді!
Є Влад, спокійно, спокійно. В серединці є Макар. Молодець, молодець. Макар, став ногу, Макар. Ширше! Молодець! Молодці! Виходимо, Кріс, шукай! Вова, працюй, Вова!
Я можу замість Давида.
Да, Давид.
Це це все. Якщо він влучить.
Юра, ти точно ні, бо ти там той раз багато.
Так.
І зараз також наступний будеш грати. Зараз запитаю, як він себе почуває. Скільки та зйомка йде вже? Хвилин двадцять?
сімнадцять з половиною. сімнадцять майже.
Прийми!
Є.
Давид, Давид, Сев'юк!
Лона?
Як ти себе почуваєш? Нормально? Окей, працюй ще. Не ваш час, пацани, ну, типу, я мушу, якщо б їм трішки погано. Ніхто не втомився, пацани. Все нормально. Артем, вище чуть. Стій, стоїмо. Да, працюй, Вова.
Там було кричав.
Да, молодець, Давид. Молодець, молодці, працюй, Вова!
Ай, ой, це було добре.
Хрестоносці, червоно-білі, хрестоносці.
Все, розставились!
Ні, не Да-да-да-да-да.
Макс, Макс, трішки підійди туди, підійди туди чуть-чуть. Отак, підійди.
Так.
Саня, так залишись, Макс, підійди чуть.
Шуті, шуті.
Влад, чуть підійди також. Артем, трішки нижче.
Ні, це було червоний хрест.
Все, стій, так стоїмо.
Ви пам'ятаєте, ви ще з Ковалем грали.
Все, спокійно, спокійно, спокійно. Один, один.
І ми грали за шість шести місяців.
Молодець, ширше, ширина, Макар. Да.
Який? Пам'ятаєш це?
Да, Кріс, прийми, прийми, Вова.
А ми проти Парку. Чуєш?
Ай. Нічого, Вова, говоріть між собою, Сань. Говоріть між собою.
П'ять, чотири, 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 чотири.
Чотири. Чотири ноль.
Знаю, через півтори години.
Чотири.
Зараз? Чотири, так?
Так.
Чотири, так. Влад, Влад, працюй туди. Дві... Лице всі до м'яча!
Хто ще?
Спокійно, да.
А, і Бонару.
Що, витискай.
Хорош.
Спокійно.
Корпус, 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 корпус.
Та я розумію, у вас тільки час пацани.
Остап, мені нічого не приб'є. Не пред'являй. Я тебе бурундуком буду називати.
Да, е, да, Давид, Давид, зайди в серединку, пограй зараз трошки. Вставай справа, да. Проси передачу, зараз чуть нижче, Сань. Чуть нижче, чуть нижче, не наш м'яч, Сань. Чуть-чуть нижче. Працюємо! Да, Артем!
Ми коли грали, десь хотіла стати тренером.
Ні, ніколи. Вова, працюй, молодець, працюй! Да, Кріс, працюй, працюємо, працюємо!
Ай-яй-яй, Максим. Добре, пасавка.
Ширина! Стріляй, стріляй! Макс, Макс, подай ти зараз. Вова, йди всередину, Макс. Влад, Влад, перед червоним. Мака... Макар, отак стій.
Віталій Володимирович, я тепер, коли я буду грати, то я буду тобі подавати.
Так стій. Так. Е, я, я не знаю. Будемо бачити, хто кра... Дивись, яка гарна передача. Дивись, яка гарно подав.
Ай-яй-яй.
Ну.
Ну!
Ой-ой, Артемчик!
Ей! Ну! Ти!
Ще раз! Макс, спокійно! Є даже Марко, спокійно! Спокійно! Да, інша сторона.
О, спокійно!
Спокійно, нічого страшного. Спокійно, Марк, є Кріс. Нічого, нічого, інша сторона, ще ширше.
Марко так свої
Ширше.
Сідай, Марко!
вверений.
Нічого, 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 допрацьовуй, Влад. Молодець, молодець, допрацьовуй.
Не губи ворот!
Спокійно. Санька, зберігай, брат, зберігай. Дивись, є перед тобою Макс.
Зараз Щурик кине.
Молодець, сам, працюй сам, все, сам!
Ай-яй-яй.
Сам працюєш!
Цей, цей зараз в, в підкаті буде валитись.
Це зараз заб'є.
Вон бач.
Молодець, Саша! Молодець, гарний прохід. Макс, Макс, повтори ще раз кутовий. Подай, тебе гарно виходить.
Макс ось також ще ніколи подавав.
У нього гарно, тільки що подача була дуже ідеальна, прям дуже гарно.
Я ніколи не подавала.
Ми як одного разу два нуль програвали.
Макар!
Вінниці.
Макар!
І три, три кутових і три гола.
Та
Що да?
Артем! Ні, да, Давид! Давид! Також поди нижче, поможіть тут, тут двоє закрийте цього одного, да. Таксі!
Ось хороші передачі просто.
Ідеально подача.
Ідеально.
І!
Раз, два.
Стой!
Нічого, нічого, працюємо.
Ще, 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 ззаді, через...
Санька, працюєш, Саня. Один, один, Макс, шукай, шукай.
І, і!
Дивись, як гарно.
Красавчик!
Ай-яй-яй.
Ну! Гол. Ні, нема.
Ні, ні.
Немає. Не кажіть ніколи гол, пацани, ніколи не кажіть гол, поки м'яч не сіться.
А?
Ніколи не кажіть. Не можна, це така забобони в футболі. Не можна казати гол, поки м'яч не сіться, щоб ви знали. Я вам буду розказувати, як є. Знаєш, що в день ігри не можна стригти гетри, нігті, брити.
Ні.
Ну, бачиш, будеш тепер знати. А от, от.
Блін, я стригся.
Бачиш, кажеш, ти зрізаєш фарт. Я коли жив в Кальвові з хлопцем, він був кращим бомбардиром Кубку України, такий Кисленко Сергій. Ми разом жили на квартирі. То він навіть форму не стирав, які цей грав. Ну, не форму, ті, типу, носки не стирав, яких він гол забив. Якщо він забив сьогодні гол, то він носки не стирав. Вони просто воняли в хаті тиждень часу. Поки я тільки чекав, що він вже не забив, бо вони ж реально воняли. Працюй, Макс! Ширше, молодець!
Іди, іди, все!
Працюй, працюй, працюй! Да, спокійно. Макс, все нормально, подай ще раз, давай. Давид, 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 Сердюк! Так залишись, так сій. Макар також, ви двоє. Оцей, Влад, якщо не важко, можеш піднятись туди. Давид, Макар! Оцей ваш захисник, от нападаючий, ви опустіться нижче.
Макар, сидиш!
Макар! Нижче, впади до нього. Ось він просто ідеально подає.
Макс подає. І! Ай-яй-яй.
Все нормально, розставились всі!
Красавчик.
Вова, все нормально, розставились! Там, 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 за поле, за поле, пацанята, за поле.
Пацанята.
Пацанята, я не знаю, Dream Team.
Я що зроблю, що
Давид, піднімись трошки, Давид, чуть піднімись вище, чуть піднімись. Макс, це твій, да, перед тобою.
Я, я не зроблю.
Спокійно, один, спокійно, спокійно.
Я не бачу.
Влад, відскоч ширше, Влад, ширше, йди ширше, ширше, Влад, ширше.
Математику
Ще ширше. Саня, ти один, один, спокійно. Дивись, нападаючий є.
середині.
Нападаючий є. Вова один! Став корпус. Молодці! Молодці! Саша, твій м'яч, Саша, ти вкидаєш. Саня! Один, спокійно, спокійно, шукай свого, шукаєш. Шукаєш, працюй з м'ячем, нічого страшного, да, молодець. Інша сторона! Макар, інша сторона! Макс, шукай іншу сторону, іншу сторону шукай. Акуратно, акуратно, Макс, є дім, є дім, спокійно, є дім, молодець. Спокійно, Марко, стань на м'яч, стань на м'яч, спокійно. Влад, ближче, Влад, ширше, ширше. Макс, серединка, молодці! Молодець, Макс! Ширина! Один, один! Швидше, чуть швидше. Ширше. Саня! Саня! Відскоч ширше! Відскоч, Сань! Відскоч, є Саня! Влад, не заігруйся, Влад! Да, Артем, спокійно, спокійно, Влад. Влад, є серединка, є ширина. Молодець, молодець. Працюєш, Макс! Працюєш. Вовка. Чуть-чуть піднялась. Ліва! Один, сам, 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 сам працюй, сам працюй! Реф! Та він тримає його, реф!
Окей, все, без питань.
А що скільки?
Скільки? Саня, Сань, залишись, розіграй, розіграй. Саня, Саня, залишись там, розіграйте. Сань. Ти, ти, ти розіграй, ти підійди, Саня є. Сам. Все правильно, нічого, Санька, по позиціях.
Та десь кінець мав бути.
Стоїмо, Вова, трішки нижче. Давид, нижче. Влад, нижче трошки над Максом. Все, молодці, подякували один одному за яру.